Стамбульська конвенція або Конвенція Ради Європи про запобігання насильству проти жінок та домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Ось така довга в неї назва. Що ж передбачає ця конвенція, якою була історія її ухвалення та чому так проблемно було з її ратифікацією в Україні? Спробуємо розібрати в цьому невеличкому відео. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Передісторія конвенції розпочалася ще в 1990-х роках. Саме тоді були ухвалені перші ініціативи по боротьбі з насильством проти жінок. Уже в 2002 році з'явився блок рекомендацій для країн-учасниць Європейського Союзу про запобігання цьому явищу. Уже в 2006-2008 роках була проведена всеєвропейська кампанія з боротьби з насильством проти жінок. Уже в 2008 році була скликана відповідна комісія, яка розробила основні положення конвенції. Її текст з'явився до 2010 року. Відкритою до підписання вона стала 11 травня 2011-го. Саме тоді перші країни, в тому числі Україна, підписали її. Тепер спробуємо розібратись, що передбачає ця конвенція. Перш за все, вона криміналізує домашнє насильство. Отже, воно стає тепер справами не сімейними, а кримінальними та адміністративними. Хоча в українському законодавстві до ратифікації було впроваджено чимало її елементів, однак ця конвенція все-таки забезпечує права жертв домашнього насильства, серед яких найбільше жінок. Однак положення конвенції стосуються не лише їх, а й чоловіків та дітей. Так, чоловіки теж можуть стати жертвами домашнього насильства. Нещодавно я мав цікаву розмову, де одна знайома мені розповідала, як дружина гамселила свого чоловіка п'яницю. Звичайно, він, можливо, на те заслуговував, але за законом це є неприйнятним. А ми прямуємо до верховенства права, де слабші є захищеними теж. Наступним важливим пунктом є створення окремих притулків для жертв домашнього насильства. Разом з тим впроваджується суперечливе слово «гендер». Чому ж воно суперечливе? В тому, що Рада церков виступила проти, буцімто воно заміняє чи підміняє біологічне поняття статі. Однак, на мій погляд та погляд багатьох інших людей, це не так. Ось така історія Стамбульської конвенції. До зустрічі в наступних відео.